Зараз маємо нагоду поспілкуватися із Олегом Ляшком, головним радикалом нашої країни. А, пане Олеже, вітаємо вас. А, сьогодні, попри от такий от передсвятковий настрій, а, все одно вся країна обговорює а, тему Надії Савченко.
Вітаю, вітаю.
Зокрема, і ми нашим глядачам ставимо от таке інтерактивне запитання, чи потрібно Надії Савченко продовжувати сухе голодування. Але от питання до вас, пане Олеже, як вважаєте, на які, можливо, непопулярні кроки зараз можуть піти, і чи можуть взагалі українські політики, аби звільнити Надію Савченко, аби не дати їй померти у російській в'язниці?
Щиро вітаю глядачів телеканалу NewsOne. Зараз ми, я і моя команда, ми перебуваємо на Деміївському ринку міста Києва, де вітаємо наших чарівних жінок із святом восьмого березня. Хтось говорить про те, що восьме березня не свято, що це радянське якесь свято. Я думаю, що то говорять тільки ті, хто жлобиться жінці подарувати хоча б квітку, духи на восьме березня, чи якщо немає грошей, то хоча б обняти і поцілувати. Якщо для когось восьме березня не свято, хай вітають жінок дев'ятого березня, десятого, двадцятого березня або двадцятого червня. Кожний день треба вітати українських жінок, цілувати, шанувати. І найголовніше, безумовно, це увага до наших найкращих жінок. Що стосується нашої Надії Савченко, ну це ж очевидно, що Надія Савченко – це сьогодні приклад духу, приклад героїзму, приклад стійкості. Вона як та Україна, яка стоїть проти російської агресії. І тому Путін хоче знищити нашу Надію для того, щоб таким чином показати всьому світу, що він може знищити і нашу країну. Не вдасться. Українські жінки, вони не тільки найкрасивіші, а вони найпотужніші і вони найгероїчніші жінки. І тому, безумовно, ми маємо докласти всіх зусиль, у першу чергу українська влада, для того, щоб і Надію Савченко, і інших наших полонених, які перебувають бранцями у російських в'язницях, які фактично є заручниками режиму Путіна, ми маємо їх негайно докласти зусиль до того, щоб звільнити. Ми більше року тому зареєстрували проект закону про розірвання дипломатичних стосунків з Росією. Не можуть бути дипломатичні стосунки з Росією, коли там перебувають наші в'язні. Не може російський бізнес вести в Україні свій бізнес, коли в Росії є наші в'язні. Ми прийшли на Деміївський базар, тут людей немає. Чому немає? Бо в них грошей немає. І три копійки за день наші українські дівчата-чоловіки заробити не можуть. А російський бізнес мільярдами тут заробляє. Обленерго, банки, страхові компанії, всякі там гральні автомати і так далі. Все це російський бізнес. І виводять гроші туди. Тому я вважаю, що президент Порошенко має негайно, негайно поставити Путіну ультиматум. Або вони звільняють наших в'язнів, або ми розриваємо дипломатичні стосунки з Росією – раз, заборона російського бізнесу в Україні – два, конфіскація російського майна країни-агресора в Україні – три. Це найменше, що ми маємо зробити для того, щоб вимусити російський режим і Путіна відпустити наших в'язнів і заручників.
А, пане Олеже, і ще кілька питань. Так, все ж таки цікаво буде, чим наступний тиждень буде таким от особливим у Верховній Раді. Зокрема, що має бути сформована і нова коаліція, і нову якусь урядову команду повинна ця коаліція запропонувати. А, напередодні у десяти хвилинах із прем'єром Арсеній Яценюк, зокрема, звернув увагу на те, що нібито наступника йому і наступного уряду ще не сформовано. Він знову закликав до консолідації зусиль, до такої от єдності. Як вважаєте, чи можлива консолідація при нинішньому прем'єрі, формування нової коаліції? І е, чи е, ідуть взагалі зараз якісь, чи відбуваються переговори по новій коаліції? Чи, можливо, відомий вже її склад?
Позиція фракції Радикальної партії однозначна. Ми про це говорили не один раз. Будь-які коаліції, будь-які уряди мають формуватися в інтересах людей. Хай прем'єр Яценюк, хай президент Порошенко приїдуть на Деміївський базар, на Дарницький базар, на будь-який базар Києва. І нехай пройдуть по торгових рядах і побачать, що люди цілий день стоять і сто гривень заробити не можуть. Коли ви мене питаєте про коаліцію і про прем'єра, ви не мене спитайте, ви оцих людей спитайте, які стоять, торгують на базарі, попитайте, яка їм треба коаліція. Будь-яка коаліція має формуватися через холодильник, через інтереси оцих громадян, щоб уряд проводив таку програму разом із президентом і парламентом, щоб у людей в холодильнику були продукти, щоб їм було чим дітей годувати, щоб у них у кишені гроші були, щоб дитині купити зошита, купити взуття. До мене, я приїхав на базар, підходить жіночка, показує чоботи. Каже, колись ці чоботи моя дочка носила. Хотіла викинути на смітник, я їх звідти забрала і тепер доношую. От до чого людей довели. Тому, коли ми говоримо про коаліції, будь-які коаліції мають формуватися отут, на базарі, на вокзалі, у пенсійному фонді, де люди по тисячу гривень пенсії отримують. От звідки повинні формуватися коаліції і уряди. Через призму інтересів українців, а не сидять там у затишних кабінетах і малюють собі уявні схеми. Вони ж безнадійно далекі від народу, вони ж не знають, чим живе народ. А я знаю, і наша команда знає, і тому в нас є конкретний план дій, що треба робити для того, щоб радикально підвищити доходи громадян, подолання масового безробіття, яке ми сьогодні маємо. Будь-яка коаліція має працювати на те, щоб люди йшли в магазини, на базари і купували. Купували. Бо коли в людей нема грошей, коли їм ні з чим піти в магазин, на базар, це означає, що не буде ні малого бізнесу, ні середнього, ні великого, ніякого бізнесу не буде в Україні. От в таку коаліцію, яка даватиме робочі місця, даватиме зарплати, пенсії, даватиме можливість українцям жити, ми готові формувати. Грабіжницькі коаліції, які грабують людей, ми в тих коаліціях участі не беремо.
А, Олег Валерійович, ви зараз знаходитеся на ринку, так, і, певне, мабуть, уже проінспектували, так, скільки що коштує, скільки зараз кілограм м'яса, масла на Деміївському ринку, зокрема?
Я не прийшов на ринок інспектувати, що, що коштує. Я прийшов на ринок для того, щоб привітати цих чарівних жінок, які стоять на ринку, торгують і які приходять, купують сюди. Правда, покупців я тут мало бачу. І попитав продавців, питаю: дівчата, є покупці? Немає. Ціни низькі, а покупців все одно немає. Чому покупців немає? Тому що доходи їхні ще менші, ніж ці ціни на м'ясо чи на молоко на базарі чи будь-де. Оце найбільша проблема нашої країни. Що нам треба радикально міняти економічну політику для того, щоб в людей були гроші на м'ясо, на молоко, а не тільки на хліб з водою. Тому що, дивишся, ходять пенсіонери, як у музеї, ходять тільки на лотки дивляться, які там ціни. Тому що та жіночка знає, що якщо вона сьогодні купить сто грам м'яса чи кістку, е, раніше гомілки від поросят купували, сьогодні ножки буша купують, і на те грошей немає, щоб холодець зробити. Так людина чого не купує? Тому що вона знає, що їй в першу чергу комуналку заплатити треба, ліки від тиску купити, від серця купити, від ще чогось купити. І тільки потім, що останеться, може на кусок м'яса. А на кусок м'яса вже з цими паразитами нічого не остається. Тому треба радикально міняти політику, щоб було і на м'ясо, і на сало, і на огірок, і на хліб, і на самогон раз у місяць, і щоб на все було.
А, пане Олеже, останнє питання. Реально взагалі так випрацювати якусь там концепцію і програму, аби ціни на комуналку, там, на ту ж електроенергію, на газ, на воду, аби вони знизилися? Тому що дуже багато експертів сьогодні кажуть, що, можливо, реально зробити щось, аби вони не росли, але тим не менше, от щось зробити таке, аби ціни попадали, ну, не кажучи вже про продукти, нереально. То ми питаємо у вас, як у політиків, чи реально щось зробити таке, аби все подешевшало?
Усе реально зробити, якщо хотіти. Розумієте, ми живемо в такій країні, що до нас могли б ходити за кредитами, а ми як бомжі ходимо, тиняємося, у кожну підворотню стукаємо, дайте нам кредиту, а потім той кредит розкрадають і проїдають. Окей, високі ціни, Бог з ним, дайте під ті високі ціни зарплати високі, і пенсії високі, і не треба боротися за зниження цін, треба боротися за підвищення зарплати і пенсій, щоб була можливість оплатити і комуналку, і продукти харчування, і хоча б там раз у рік з'їздити на відпочинок, якщо не в Болгарію, не в Турцію, то хоча б у Бердянськ чи в Азо, на Азовське море, на Чорне море. От що треба робити. Треба боротися не з багатими, а треба боротися з бідністю, для того, щоб у нас менше було бідних людей. А в нас борються з багатими, а чомусь бідних стає все більше і більше. Тому наше завдання зробити так, щоб людей бідних було якомога менше.
Добрий день. Подождіть, щас. Чуєте?
Да.
Добрий день.
Доброго дня, доброго дня.
Кажуть, я сама хочу, а живу в
Дуже дякую вам, пане
Вітаю вас.
Висоті.
Олеже. Бачимо, що Олег Валерійович вже пішов спілкуватися з людьми.
Кажуть, що в Києві Ляшко, а у лісниках Сонька Це не обичаємо.
Дякуємо, пане Олеже, що знайшли час із нами поспілкуватися. Олег Ляшко та представники Радикальної партії України сьогодні на Деміївському ринку дарували жінкам квіти. Ось такий робили передсвятковий день святковим.